Став вподобайку, пиши коментар, якщо ти задрот, вам Задроман. Підпишіться на канал з дзвіночком, не пропустити жодного відео. А також став на всі мої відео вподобайку, підпишись на канал, реакція на відео, тому що там вийшло нове відео. Нарешті, спустя 3 тижні. Так, сьогодні я буду грати в платформери. Так, ну пограю перший. Без музики не хочу. Так. Так, драбинка. Опа. Ага. Що за кнопка? Morning. Нічого не понятно. Що тут треба робити? Це що? А. Ну. Ага. Тепер 50 чи що? Так, ну. Та напад, по-моєму, 50. О, вже швидше йде, подивіться. Чудово. Наб'ю побільше. Шотка! Погнали шотку наб'ємо зараз. І... Ура, шотка! Так, я зараз відкрию ці кліточки. Ладно, я хочу всі відкрити кліточки. Тепер те 200. Тут я бачу, значення постійно підвищується. О. 500. О. Це 500. Ого. Що далі буде? 1000, да? 1000, 1000. Так. Опа. А, 750. Окей. Це вже буде швидко. Так, так, так. Опа. Так, скільки там де далі? 1000. Пон. Все, набиваємо тисячку. Вже буде у нас 1000. У мене точніше. Прикольна платформа. 1000 є. Скільки там треба? 1500 вже. Ну нічого, це буде швидко. Це всього лиш хард.
Ую. Чи що ви це зажирилися? Оп, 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 оп. 2500. Ну, це вже багато. Опа. 4000. О, тут відкрилось. Не звертайте увагу на звуки. Це просто там. Так, якась кнопочка появилась, що вона робить? 10 тисяч. А тут 14 тисяч треба набити. А, попробуй набити 14 тисяч. Або буде, що це робить і що то робить. Ну, я це знаю, що робить. Оте зелене. А от що синє, поки що не знаю. Ну. Так. Давай, пригаємо, набиваємо 14 тисяч, найбільше можна. Це довго. Ну, нічого, нічого, наб'ю зараз. Чи 14 тисяч. Так. Вже 11 тисяч, вже йде, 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 йде. Аби це було по одиничці. Представ, як це було довго, якби це було по одиничці. Ех. Так. 14 тисяч є? Так, я тут. 25 тисяч, а там 6 тисяч. А це 5. Це 1 тисяча. Я що, покращив чи що? Ну, не знаю. Так, просто набиваю, набиваю, набиваю. Та не, напевно, скучно. Зараз я поверну тоді, коли набию, по число. Так, от я набив. Опа. 9 тисяч, ніфіга собі. О. А як воно тепер? О. О. Почекай, скільки тут треба так? 50 тисяч, а тут 59 тисяч. Ніфіга собі, скільки треба набити. Так, зараз, а мені треба глянути. О, тут все відкрито, тільки треба от оцю стінку відкрити і все. Так, давай, набивай, набивай, набиваємо. Почекай, скільки там? 69? Ні, 59 тисяч. Бачите, я ту штуку прокачав.
Пригаємо, пригаємо, набиваємо. 59 тисяч. Даємо на 60 набити. Так. Оп, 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 оп. Ну, я подивлюсь, що там за проходи такі цікаві. Бо ті, їх два. Один за 5, другий за 10, 10 за 15. Ну, за 15 не відкрив, ну скоро відкрию. Зараз це доб'ю. Так. О. Ще трохи осталось. Добре, що я це прокачую, иначе було б дуже довго. І давай. Так. 12 тисяч. І тут. Добре, я до вас верну тоді, коли відкрию оту третю дверку. Да, нарешті відкрив дверки. Так, спочатку я гляну сюди. Що тут у нас? Опа. Так, це що? Приємно. Кнопочка. Так, що це за стрілочка? О, у нас автоматично, ніфіга собі. Так, почекай. Так, так, опа. Блін, десь так. А що тут не можна? А, не хватай, давайте. О. Давай, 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 давай. Скільки там треба? Хай воно і набивається, ну. Так, так, що тут треба нам? 6 тисяч. Так, о. О, пішло діло. А, 17 тисяч треба. Давай я тобі поможу. Давай, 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 давай. 17 тисяч є. Ура. Так. І опа. А, 50 тисяч. Так. Набити треба 50 тисяч зараз. Найбільше наб'ю, чим треба. Так, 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 давай, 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 давай. Більше, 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 більше і ще раз більше. Щоб ту стрілочку нажати. Тут 20 тисяч, ого. А ну так, ладно, туди поки що піду. Так. Ладно, зараз прийду тоді, коли вже все зроблю. Що?
Так, і це ж. А це що? О! Я ж звільнив цього чувачка. Куди далі? А що далі робити? Так. Ну, тут все чисто. А там два. Опа, щось відкривається. Прохід. Давай. Я що, пройшов чи що? А, ні. А це що? Ей. Мен. Ну ладно. Квест виконав. Ладно, мене ще одне. Хай буде цей, ми тут буду проходити. Так. Так, це що? Куди мені? Сюди чи що? О! Розламав. А, почекай, тут немає десь стоїть, де що. Так. О. Так, що тут? Так, зараз. Опа. Так, це нам сюди. І... Тут що, просто ламати чи що? Як тут запригнути, ладно, зараз так попробую. Да. Капець. Нормально. О, так, нормально. Давай. Сюда. Бляха. А, почекай, зараз буду. Ей, кнопочка. Я поламав механізм. Так, давай, давай, назад, назад. Оп. Так, тепер можна той механізм залізти, що? О! Так, що тут у нас? А, туди треба забратися. Зараз я там пороблю дещо. Так, тепер я куди зараз піду? Давай. Де та штука вообще, а?
А ну. Блін. Ото капець який. Опа. Так. Я вже сюди. Що це таке? Ага. Вверх? І куди я лечу? Да, я прийшов з того, вийшов з того підземелля. Так. Хардем. Ну, я подивлюсь просто так. Не знаю, чи я пройду. Конечно, пройду, це ж Хардемон. Яка зірочка. Що таке? Цікавий діалог. Jump. Ти. Так, це що? Де, на місяці що? А. Збирати монетки, ну ладно, зараз назбираємо монетки. Опа, оп, блін. Привіт, чубаштик. О, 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 о. Ладно, все. Так. Монетка там, дивіться, яка класна. Тільки як її достати? Ага. Так. Ага. Дякую, що розказуєш. Дуже дякую. Коротше, я його не можу грати, він занадто довгий і в мене вже руки спотіли. Ну, що не класно. Так. Тобі теж. Тобі теж. Ну. Блін, орби десь я здобув, ну ладно. Квест виконав. Так, ну наостанок заберу ці скриньки на кінець цього відео. Опа. О. Нормально. О, бонус. <laughs> Прикольний смайлик. Ну, а це вже, можна, як ви бачите, кінець відео. Тому дякую всім за перегляд і до нових відео.